Щоб ви поняли, ми мали поїхати у Братиславу, поїхали в зовсім іншу сторону.
Бистрицю ми бачимо ще 50.
А мали бути в Австрії.
Ми йдемо, там якась тусовка, пизда.
Вже 2:24. Цікаво, ми доживемо до 6 ранку, коли буде поїзд.
Вони шокер нажали.
Всім привіт! Сьогодні буде такий досить цікавий вложик про те, як я поїхала в Австрію. І трошки загубилась. Ну, раз ви бачите, це відео вийшло, значить вернулася. І розповім вам з самого початку, щоб вам було більш якось зрозуміло. Я звільнилася з роботи і мала їхати в Україну. Я подумала, перед тим хочу кудись з'їздити. І я вирішила в Австрію, тому що я там вже була раза два, і я не знала, що я хоч якось додому вернуся у Відні. Хотіла в інші країни поїхати, але я не певна, чи я вернусь, тому я думаю, піду туди так, щоб я нормально поїхала і вернулася. Кстати, я поїхала відразу після роботи. Це було таке спонтанне рішення, тому що я от останній день я робила до 7 вечора. За мною приїхала там мама, відчим, брат, вони мене забрали, і я кажу брату: пошли. Він такий: пошли. І відтоді ви зараз дещо побачите цікаве. Ми їдемо в Австрію, не знаємо як, але ми їдемо.
Знімай.
Він курить, не дивіться на нього.
Зараз ми в... А, Лівіце. Ми будемо їхати в Відень в Австрію. Знімемо ще другий дубль у Братиславі, потім як ми будемо бомжувати в Братиславі, а потім вже Австрія, а потім як добиратися до Жені на роботу.
Як загубимось, як ми нікуди не доїдемо. Чекаємо автобус. Сонечко світить гарно. А, поїзд. Щоб ви поняли, ми мали поїхати у Братиславу, поїхали в зовсім іншу сторону.
Коротше, Банську Бистрицю ми бачимо фонарики в небо і ми йдемо, там якась тусовка.
Ми в 11 вечора,
Да, нам цілу ніч ройобитися, хочу ще пісяти.
а мали бути в Австрії. Нормально. Ми і так думали в Братиславі десь ходити, а так.
Ти чуєш музику, музика.
Мама дзвонить. Якось так совпало, ми приїхали, тут якась фігня намічається. Ну все, ми пішли. Короче, я зайшла в туалет на заправці. Зараз тільки 11 вечора, я не знаю, що ми будемо робити до 6 ранку, бо тоді в мене буде поїзд. Я взяла свій енергетик і батончик, покушаю. А далі не знаю, що ми будемо чесно робити, але подивимось, там вже якось буде. Чи ми як захочемо спати, чи ні, і що це все вийде, чи точно піде настрою, я не знаю.
Я думав, що я на виходних посплю.
Я виглядаю просто шикарно. Знімаю відосик. Вже скільки годин? Уже 2:24. Скажи своє враження.
Чесно вам сказати, я так хочу спати, но прикол в тому, із-за того, що я сильно хочу спати, я цей як п'яний йду. А, що ще? Понеділок.
Мені більш подобається, що я сьогодні ще була на роботі. Уже вчора, якби. Класно відпочили. <laughs> Це вроді, кстати, да, мав бути відпочинок, типу. Цікаво, ми доживемо до 6 ранку, коли буде поїзд, щоб потім 4 години їхати до Братислави.
Якщо ми не психанемо і не поїдемо додому.
Фіг це знає, що ще буде. Як так життя склалось?
А, і тільки що ззаді нас ішли панки, ми почули, що вони шокер нажали, пішли скорше.
Ну, трошки ми шокер. Ми не бачили, не почули. Такое. Ну, коротше, щось відбувається, але я вже нічого не розумію трошки. Побачимо, що буде далі.
Як ви можете зрозуміти, ми трошки загубились. Ми мали їхати у Братиславу, ми думали, ми там ніч побудемо і з самого ранку поїдемо в Австрію. Але так вийшло, що ми поїхали не в ту сторону. Ми поїхали до Банської Бистриці, це зовсім інша сторона Словакії. Якось так совпало, що два одинакові поїзда, які Братислава і Банська Бистриця, вони два одинакові, просто в різні сторони їдуть. Якось так вийшло, що двоє запізнювались і двоє в один той самий час приїхали. Ну, я ж слухала, коли говорили, куди їде. От приїхав поїзд, який їде до Братислави, головної станції. Я така, окей, сідаю. І, ну, відтоді ми не туди поїхали. Але мене не то більше бісить. Добре, ми могли якось там, знаєте, погано сісти, ще щось це таке. Але прикол в тому, ми сіли в сам перший вагон, де тьотя відразу нас перевірила. Ми тільки рушили, і вона відразу нас перевірила. І вона не сказала, що ви їдете не туди, а їй має показати. Вона ж не тільки подивиться, вона ж пікає, вона має показати їй, що ну, не той поїзд взагалі. І я не знаю, як таке вийшло. Ну, відтоді, я чесно, мені брат каже, ну ми не туди їдемо. Я така, в смислі не туди? Ну, вроді правильно, тьотя перевірила, я така, та ми не можемо туди їхати. І я до останнього надіялася, що ми їдемо правильно. І потім, ну, вже практично, коли ми доїхали, я розумію, ми не там, де треба, взагалі не там. Якось ми там ніч перебули. Ну, цікаво там було, не знаю, холодно було. Саме більше я запам'ятала, це було холодно. Ще нас з заправки вигнали. І ми такі, в смислі з заправки вигнали. Бо там, де були столики, я там була сіла в якийсь момент, чуть погрітися. І, ну, я купила каву була собі чи що. Ну, коротше, до мене тьотя підходить, каже, тут не можна сидіти. Я така, типу, чому? Вона каже, тут можна сидіти тільки зранку, зараз воно закрите. Я така, в смислі, закрита, ну, лавочка і цей стол. Я така, як воно може бути закрите? Я ж просто сижу. Ну, коротше, Ми з братом тоді много де побували, тому що ми заходили в різні кафешки. Ну, в більшості Відні, бо я не могла, я чи у першій одній щось там з'їла була, та шаурма, і щось таке було. А далі в мене просто не лізло, ну ми трохи десь ходили, грілися, уходили. Ми думали вже щось зняти собі. Але ми изначально приїхали в 11 вечір, щось таке, це вже було пізно. І ми думали, та ладно, якось побудемо, але в було дуже холодно. Ми думали, ну от щось знімемо, а відтоді вже нічого не було, все було закрито. Ми що не шукали, там нікого не було. Ми таке, ладно. Ми приїхали в Братиславу, там відразу був вже поїзд на Відень, то ми відразу поїхали.
Так, ми вже вийшли. Ззаді мене цей от, там, де вокзал. Коротше, Женя веде нас кудись. Ну, ми йдемо там, де ці от. Ми йдемо в парк розвлечень, бо ми дуже хотіли туди. Ми за цього тільки приїхали в Австрію. Але ми не знаємо, куди йти. Але то таке. Ще ми хотіли, думаю, може на таксі піти, але ну ніхто з нас, ну, ми не знаємо говорити. Да. І Женя сказав просто назву, як називається, і я сказав, ні, я туди не піду. Добре, дякую. Йдемо пішком. Нормально. Коли нічого не знаю. А метро тут така фігня, важко розібратися, тому я не знаю, через скільки ми годин дійдемо. Нам просто ще так, що Жені завтра на роботу. Весело буде. Ми йдемо вже минут 30, ще не прийшли. Ідемо. Ще нічого цікавого не було, навіть просто якоїсь, не знаю. Просто нічого цікавого.
Машин на українських номерах було.
Да, він рахує українські машини, скільки тут є. Ну, коротше, ніяких красивих статуй, нічого не було, коротше. Може, щось знайдемо. Йдемо. Ми хочемо на качельки.
Було устали, ми йшли, просто до атракціонів дійшли, все, нема ніякої усталості, нам весело, ми ще ніде не було, а нам вже весело. Ми радили, що ми дійшли і вроді нормально дійшли. Одразу пішли кататися. Вона, коротше, отак от гойдається, нас там було всього вроді три людини, щось таке. Це настільки страшно було. Я чомусь на цій качелі, ну завжди там дяді якісь, типу, пристібали нас, перевіряли, чи все нормально, на цій так не було. І зато мені було ще більш страшно, тому що я сама як закопчала, воно так і осталося. І я думаю, ну їхати, а вдруг я погано закопчалась. І ще щось. А я, типу, воно ж ти на самому верху, ти вже не сидиш, ти отак, от тебе ця штука просто держить. І я думаю, і ще зато було більше страшніше, думаю, я ще як впаду.
Ну, слава Богу, не впала, я тут, все нормально. Потім ми пішли на це типу американська горка. Я не знаю, вони всі так називаються, які такі, чи ні. Я не знаю. Но вона була така прикольна. Не, ну, після першої ми вже нічого, чесно, не боялись. Тільки нас чуть не стошнило, але ми не боялися. Потім ми вирішили піти в комнату страху. Я до того, в яких була там же, ну, вони були, типу, ти де щось сідаєш, тебе так везять, і типу просто таке щось за тебе стрибає, ніби ще щось. Один раз було, типу, як VR. Але тут іменно ми самі маємо йти. І було так прикольно. Я, кстати, не знімала, но типу, ми щось таке йдемо і бачимо, много людей стоять вже. Ми думали, ну все, кіно треба виходити чи щось, але ці люди щось не виходять. І як ми поняли, я казав почекати, типу, ми всі зберемося. Коротше, нас кудись мають повезти. Відтоді нас якийсь ліфт поставили, ми почали їхати, він почав трястися, виключати, типу, мигати світло, щось, хтось ніби б'є, якась така фігня. Потім ми вийшли з нього, і ми сіли на таку там була така комната, зробили, ніби нас катає, типа так от. Ну, по суті, нас не хатало, просто це була качелька, яка сама так хатається, і, типа, зверху так воно Коротше, якась така фігня була. Воно не було страшне, але після тих двох атракціонів мене чуть не стошнило, тому що, я не знаю, вона так по чуть катає тебе, ніби я думала, мене стошнить, чесно, я не знаю чому. Слава Богу, не було нічого такого. Був такий атракціон, я не знаю, у них є якісь назви? Я окрім американських горок, взагалі не знаю назви. Ну, там, типу, вода була, і ми якось так спускалися, сідали ми люди, пару людей, таку, це як бочка, я не знаю. І ми так спускалися по тій воді. Ну, не скажу, прям страшно було, але воно моментами тебе закручує, і, коротше, біля мене сиділа тьотя. І щось мене перекинуло туди, і я така от ударила з нею, і її викинула. Так невдобно було, що тьотя, а я така пух, і бачу, я одна сиджу, вона вже на полу, там я така ой.
Ми посміялися. Брат пішов на якийсь атракціон, я на нього не хотіла, я вирішила пограти в автоматі. Я той момент, де я знімала, я нічого не виграла. Було дуже неприємно. Я така, я в той момент думаю, блін, ну в тому автоматі взагалі можна щось виграти чи ні? І потім наступного разу, коли я вже з братом пішла, тупо я кинула 2 євро, на одне я нічого не виграла, на друге євро я виграла авокадік. Ви бачите, як я радувала. І ви бачите, люди, які для нас люди зібрались, ми такі, авокадо виграли, виграли. Я така, вау. А прикол в тому, я відразу підійшла до брата, він теж грав, він більше, у нього спроб випало, але він теж виграв. І на люди всі так дивляться, типу, я виграла, він виграв. І це було прикольний момент. І я не знаю, як нас там ще совпало, що ми двоє виграли.
Я їм мороженое. Я виграла в автоматі вот таку игрушку. А Женя таку покажу.
У мене.
Покажи. А, це ще...
Чекай, а то я теж Марині виграв.
Ні, це моя.
А, ні, то твоє.
Це я сама собі виграла.
Ні, я банан їй виграв ще. Це моє.
Коротше, шикуємо.
В кінці ми вирішили піти ще на одну качелю. У мене брат хотів, я така, ну я не дуже хочу на неї, ще з тим, що на ній ніхто не катається. Це була така блискавка, яка так має крутитись. Ну ніхто той день чомусь на ній не катався, я навіть не бачила приблизно, як вона крутить, думаю, ну фіг його знає. І він каже, ну все, я тут, я така, ну блін, ладно, я піду з тобою. Відтоді ми пішли, і з нами ще двоє людей пішло. Кстати, чомусь іменно в той момент, до того нікого не було. І в нас почало крутити так сильно. Було прикольно, кстати, реально класно було. Але і ми, коротше, із-за того, що люди побачили, як це працює, теж почали збиратися. Так що ми їм взагалі ще й людей назбирали, бо до того, кажу, вона взагалі чомусь не крутилась, не працювала, може ніхто не хотів, не знаю. Але після того, як ми покрутилися, я бачу, що нас люди дивляться, і після того почало много людей там скаплюватися і теж хотіти. Ми взагалі піаримо.
Коротше, ми вже от в Братиславі. Зараз чекаю маму, вона тут по справам буде, щось сказала, забере, щоб ми не їхали. Тому десь годин дві ми ще тут точно. Ну, ми і так десь годин дві ще чекали поїзд. Година ще, ну щось таке, ну тому. Я не сама, я з этим. У мене новий друг з'явився, <laughs> ще один. Також виграла, так що. У мене вже скільки за сьогодні зібралось. Привет, пацан. Вау, забираємо додому.
Все, на цьому ми повернулися були додому. Після того, як я повернулася додому, я відразу поїхала в Україну. У мене, коротше, такі деньки видались веселі. Тому що я була і там, і там, і там, і на даний момент я в Україні. Щоб ви зрозуміли, я звільнилася в червні. І я почала, ну, це відео якби з червня. А зараз я знімаю вже... Завтра буде 1 серпня. Нічого. Буває. Тому на цьому все. Я надіюсь, вам сподобалось відео. Сподобалось, ні? От і все. На цьому кінець. Всім пока. Побачимо в наступному відео.